Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот шістдесят шоста доба широкомасштабної війни. Сьогодні, в день восьмого липня, російська армія завдала масованого комбінованого ракетного удару по містах України. Ворог атакував Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. У столиці під російський обстріл потрапила найбільша в Україні спеціалізована дитяча лікарня «Охматдит». Там зруйновані деякі будівлі медзакладу, є загиблі та постраждалі.
Тут в пошкоджені реанімаційні, пошкоджені операційні, пошкоджені онкологічне відділення, в яких були чисті кімнати, які мали певне повітря, і окремий корпус, який також був, працював. От ми бачимо, все пошкоджено. Зараз ключові задачі. Отут рятувальники дістають і надаємо допомогу тим, кому можемо дістати, бо вже всіх перших вивезли. Друга задача – організовуємо процес, як нам провести розуміння, чи буде корпус працювати, чи корпус не буде працювати, і перевозимо всіх, хто потребує допомоги, по інших лікарнях.
Загалом у Києві зафіксували падіння уламків ракет у семи районах. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль відомо про сімнадцять загиблих та понад шістдесят постраждалих. Натомість наші захисники публікують кадри помсти за лікарню «Охматдит», даючи гідну відсіч ворогу по всій лінії фронту. Крім того, у Кривому Розі російська армія вдарила по промисловому підприємству. За повідомленням голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, в результаті обстрілу десять людей загинуло, ще понад тридцять поранено. Також ворог атакував Дніпро. Там пошкоджено житловий будинок та С Т О. Одна людина постраждала. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.